Виконуємо номер 1272 із підручника Алгебра 7 та номер 57.28 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Якщо чисельник даного дробу збільшити на 7, то дріб дорівнюватиме 2 третіх. Якщо знаменник даного дробу збільшити на 2, то дріб дорівнюватиме 0,25. Знайдіть цей дріб. Приступаємо до виконання. Нехай чисельник дробу х, а знаменник y. Нехай чисельник дробу х, а знаменник y. Якщо чисельник даного дробу збільшити на 7, то отримаємо чисельник збільшуємо на 7, а знаменник залишаємо без змін. За умовою дріб буде дорівнювати 2 третіх. Маємо рівняння. Х плюс 7, чисельник, знаменник y дорівнює 2 третіх. Якщо знаменник даного дробу збільшити на 2, то отримаємо. Тепер чисельник не міняємо, а знаменник збільшуємо на 2. Що за умовою дорівнює 0,25. Маємо друге рівняння.
Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які б задовольняли обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Складаємо систему рівнянь. 0,25 я подам у вигляді звичайного дробу, це буде 25 сотих, або якщо ми скоротимо на 25, то отримаємо 1 четверту. Тому подам у вигляді звичайного дробу. Перше рівняння у нас чисельнику х додати 7, знаменнику y дорівнює 2 третіх. Друге, чисельник х, знаменник y додати 2 дорівнює 1 четверта. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Тому помножимо 3 на суму х і 7, а y на 2. У другому рівнянні помножимо 4 на х, а 1 на суму y і 2. А тепер розкриваємо дужки. Отримаємо 3х додати 21 дорівнює 2y. 4х дорівнює y додати 2. Доданки зі змінами переносимо в ліву частину, без зміни вправу. Отримаємо 3х відняти 2y дорівнює мінус 21. І 4х відняти y дорівнює 2. І тепер помножимо друге рівняння на мінус 2. Отримаємо 3х відняти 2y дорівнює мінус 21, я переписала. Мінус 8х додати 2y дорівнює мінус 4. І тепер, як бачимо, у нас перед змінною y стоять коефіцієнти, які є протилежними числами, тому додаємо почленно. Мінус 3х додати мінус 8х буде 5х, мінус 2y додати 2y це буде 0, і мінус 21 додати мінус 4 буде мінус 25. 3х додати мінус 8х буде мінус 5х і мінус 25. І тепер нам залишається поділити мінус 25 на мінус 5. Отримаємо 5. Підставимо тепер замість х5 у друге рівняння і знайдемо відповідне значення y. 4 множимо на 5, відняти y дорівнює 2.
20 буде, y дорівнює 20 відняти 2. Отримаємо х дорівнює 5, y дорівнює 18. Отже, чисельник дробу 5, знаменник 18. Отримали дріб, записуємо відповідь. 5 вісімнадцятих. Номер 1272 із підручника «Алгебра 7» та номер 57.28 із підручника «Математика 7» виконано.